І недалеко, отже недалечко взяв. Була за проводка навіть кілька клювань. Ну на вулиці така справжня хуртелиця, мете тим снігом. Тож сьогодні я вам готовий розказати своїх три основних проводки для відвідного повідця. Дивіться, який ікряний животик в нього. Ну, в цьому місці вони на кожному закиді себе проявляють. В цьому місці вони знайдені, і в цьому місці вони себе на кожному закиді проявляють. І теж такий непоганий, дуже непоганий. Привіт! Слава Україні! З Новим роком всіх, друзі! І в мене сьогодні буде вже третя за рахунком риболовля в новому році. Сьогодні тільки 6 число, я вже втретє виїхав до води. Але от сьогодні вже, бачите, погода така насправді зимова. Вночі розпочався сильний снігопад, і він, власне, триває ще й досі. Сьогодні в моїх планах ловля окуня, і зібрав я для нього два таких основних комплекти і навіть монтажі, які мені підійдуть для ловлі саме пасивного окуня. Значить, перший монтаж – це є відвідний повідець, а інший монтаж також сьогодні хочу приділити час от ловлі на супер легку вагу. В моїх руках буде ось Nano Black Swan в тесті до 1 грама, і половимо ним також. Погода буде заважати конкретно протягом цілої риболовлі, тому я сподіваюся, що вдасться швидко половити, швидко наловити. Ось, і довго не мерзнути під вітром, під снігом. Тому підтримайте мене вашими вподобайками, а я буду розпочинати. Ну, але я зразу і ховаюсь від вас, вдягаю капюшон, тому що без капюшона я не зможу тут довго ловити. Значить, відвідний повідець, як я його зв'язав? Повідець до приманки трошки коротше метра, повідець до грузика ще коротше, там сантиметрів 15. Грузик в мене стоїть зараз 4 грама. Відвідний він по-особливому добрий тоді, коли, по-перше, риба пасивна, тому що приманка рухається повільно. Швидко рухається грузик, а приманка ззаді так згладжено, повільно. Ось. І по-друге, коли риба стоїть далеко і до неї треба докидати. Якщо поставити класичний джиг з великою вагою, то може не клювати. А відвідний він це пробачає, тобто немає різниці, чи там буде стояти 3 грама грузик, чи 5, чи 10. Приманка буде грати практично однаково. Тому це дозволяє, власне, використати дуже велику вагу, закинути дуже далеко, але в той же час запропонувати рибі повільну подачу приманки. Ну, на вулиці така справжня хуртелиця, мете тим снігом.
І навіть дійсно, я коли приїхав, навіть так не мело, як зараз вже почав падати, він за останні там буквально 10 хвилин він дуже так посилився. Ось я переміщаюсь, треба все-таки шукати рибу. В першому місці клювань не було. Друге місце, тут вже трошечки більша глибина. Ну, можливо, окунь якраз таки до глибини скотується. Ага, та, дивіться, бачите, є він. Я закинув, от змістився до глибини, закинув перший підрив і є риба. Так що, все ж таки, напевне, він трошки до глибини втік з більш мілких місць. Ну, власне, через погоду, через мороз, та. Ну, непоганий окунець. Він так бореться. Здалеченько так бореться. О, гарбузик такий зимовий, кольоровий, кольоровий. Є, от і пішов процесик, от і пішов процес з другого місця. Ось такий окунчик. Дуже кольоровий, реально дуже кольоровий. А ще так, я розумію, на фоні снігу це все. Він такий жовтий з оранжевим, коли навколо все таке біло-сіре. Так що перша риба спіймана. Давайте його відпускати. Підростай, малий, підростай. Ну, в такий день я не розраховую наловити там мільйон окунів, але якщо вдасться просто половити їх хоча б в середній кількості, то я вже буду дуже задоволений. О, туди подалі. Подалі отуда. Ходи сюди наступний. І знову ж таки повний викид. Повнісінький викид. 4 грами в мене стоїть. І далеко, реально далеко я кидаю. Бо нитка в мене теж по Японії 0,2. І от він там з повного викиду. На другому ж підриві він сів. О, ще один. Ще один який животатий. Який животатий. Ох, ну гарненький. Дивіться, який живіт. Гарненький, гарненький окунець. І з'їв так непогано мою приманку. Зараз я вам її покажу. Відчіплю і зараз я її покажу. Опа! Віддавай, віддавай, окунець. Скорпик в моторному маслі. Буде третій чи не буде?
Взяв до рук нано, але чесно, навіть важко уявити, як я буду ним ловити в такі погодні умови. Я не розраховував, що буде вітер настільки заважати. Ось, а нано і вітер — це все ж таки, ну, досить таки проблематична ловля виходить. Я був на рибалці також вчора зранку, і погода була повністю, все було по-іншому. Я зараз вставляю вам пару кадрів, подивитися, який красивий світанок був. Але попри це, вчора я не спіймав взагалі нічого толкового. Тобто я там витягнув менше десятка ось таких окунців. Хоча водойма, на якій були, ну, реальні шанси зловити якогось гарного горбача, але, ну, не було кльово, абсолютно не було кльово. Вчора було там плюс 6, сьогодні мінус 2, завтра мінус 15 у нас має бути. Ось така погода, просто різкий злом. Ну, риба це точно відчуває. Нове місце, так звана дамба. Всі знають, що на дамбах завжди там трохи глибше, ніж всюди по озері. І бачите, здалека знов окунь. Іди сюди, іди сюди. Ще один. Ще один смугастий. Опа. На гачку. Нове місце і зразу ще плюс 2 окуня до заліку. Значить, скорпик працює. Я думаю, можна пробувати експериментувати, можна пробувати його міняти. Навіть хвоста мені відкусили, ніби знак, що все ж таки так пора. Так що ось такий окунець. Відпускаємо, міняємо приманку і рухаємося далі шукати. Змінив я на ось таку п'явочку, це є селектівський цунік. Гарна приманка якраз таки для неактивного окуня. Я її доволі часто використовую. Минуле місце, воно дало мені одразу дві риби на відвідний повідець, але я з нього пішов через те, що вітер в лице і він такий, ну, дійсно там противний, там він реально противний був. Тому я перемістився. З цього берега хвилька є, але насправді тут між деревами, між кущами на березі достатньо комфортно, тобто захищено. Попробую тут пошукати, сподіваюсь, що вийде. Ну, якщо не вийде, то доведеться вертатись туди, де дме вітер.
Є. Недалеко, отже, недалечко взяв. Було за проводку навіть кілька клювань. Але, можливо, і насправді по рибі я бився, по якійсь мирній рибі, по плотвичці якійсь, тому що на відвідний зазвичай покльовок не чути. І ось цю покльовку реалізовано я теж не почув. Але під час проводки, ну там рази два чи три, таке враження було, що я конкретно відчував щось. Можливо, власне, грузиком я і пройшовся по якихось зграйках мирняка. Ось, окунець ковтнув. Заковтнув сильно, невеликий, але заковтнув сильно. І це якраз таки теж є, ну, один з мінусів, я би так сказав, відвідного повідця. Ясно, що якщо треба високу реалізацію, то це плюс, але в цілому це трошки більше шкодить рибі. Ось, так що зараз будемо пробувати її акуратно вже знімати. Давай. Ну, не супер здалека сталося клювання, так що навіть так, знаєте, закинув, ну, в півсили. В півсили, тому що клювання сталося там метрах на 20-25, хоча там кидаю я метрів, напевне, на 40-50. І є. Ого! Оце навіть таки побільший. З перших ривків, здається, побільший. Зараз подивимося, як там воно буде. А хіба що трохи більший. Але перші ривки в нього такі були гарні, реально гарні. Ні, ну більший, більший. Більшенький, і дивіться, який животань. Оцей такий животань. Ух, який животик. Дивіться, який ікряний животик в нього. Ось такий смугастий зимовий. Дивіться, яке пузо. Все набите ікрою. Гарний, гарний зимовий такий окунець. І ще одненький. Ну, в цьому місці вони на кожному закиді себе проявляють. В цьому місці вони знайдені, і в цьому місці вони себе на кожному закиді проявляють. І теж такий непоганий, дуже непоганий. Так що знаєте, що я спробую? Я зараз спробую ще приманку збільшити. Дивіться, який красень. Дивіться, який зимовий красень. Ну дивіться, яка краса. Дивіться, який красивий окунь, який хорошенький розмір. Там близько 100 грам. Для зимової пори, я вважаю, просто супер. І дивіться, приманка моя спрацювала. Це є, ще раз її покажу. Ну, це є ось такий хробачок-п'явочка, та? Окуня давайте відпущу. Ось, і давайте я буду все ж таки ще експериментувати. Зараз попробую ще збільшити приманку. Зазвичай, коли ось рибка знайдена, я пробую поекспериментувати з більш об'ємними насадками, власне, щоб спробувати збільшити розмір рибки. Ось таку цікаву штуку я маю. Зараз поекспериментуємо. Ось така багатоніжка з активним хвостиком.
Є. Є. Є, але на більшу приманку він навіть ще трошки менший попався. Ну, він такий зграйний, тобто один трошки більший, один трошки менший. Не думаю, що це саме розмір зіграв, просто так співпало. На фоні лунає повітряна тривога. Але я от зараз якраз підійшов в таке більш тихе місце і планую розказати зараз про проводки для відвідного повідця, адже я не один раз чув, та й колись сам таке говорив, я не вмію ловити на відвідний, типу я не розумію, як ним ловити. В мене позаду багато вже рибалок з відвідним, в зв'язку з тим, що в новому напрямку спортивному стрітфішинг його дозволили, ми почали активно використовувати, власне, відвідний повідець та вивчати його переваги і його фішки. Тож сьогодні я вам готовий розказати своїх три основних проводки для відвідного повідця. Дивіться, перша і базова проводка, яку я використовую, це звичайний двійний підрив. Тобто це класика, якою ти взагалі не заморочуєшся, робиш класичну проводку, і якщо риба більш-менш активна, все буде окей, все буде в тебе клювати. Підійде під таку проводку і активна приманка, і пасивна приманка. Друга проводка, я її частіше використовую, власне, для пасивних приманок. Якщо на гачку в мене висить пасивна приманка, і вона такими дьоргами. Вудку піднімаємо вгору, 2, 3, 4 різких ударчика вершинкою. Чому різких? Тому що Вся ось ця анімація вершинкою, вона передається, власне, в сам грузик, а не в приманку. І щоб в приманку хоч якісь коливання доходили, хоч якась гра доходила, їх потрібно це все робити доволі жорстко і агресивно. Тоді приманка також зіграє. Якщо робити зовсім такі легенькі подьоргування, це все буде тільки в грузик. Сам грузик згашує повністю все, він забирає на себе цю гру, і приманка ваша не зіграє. Це, власне, друга проводка, і, повторюсь, краще за все її використовувати буде вже з пасивними приманками. Ну і третя проводка, давайте я зараз закину туди подалі. Третя проводка, вона вже буде, власне, для активної приманки, і в першу чергу це для віброхвостів. Принаймні я її використовую для віброхвостів. Дивіться, поклала нашу приманку на дно і робимо просто рівномірну проводку. Приблизно 3 оберта ручки катушки, після чого даємо паузу. Тут є два варіанти. Ви можете підірвати грузик над дном і зробити цю рівномірну проводку над дном, але це не обов'язково. Можна просто робити 3 от таких нешвидких оберта. Грузик буде йти по дну, приманка буде йти ззаді, активно грати своїм хвостиком. І насправді ось ця проводка, вона чудово спрацьовує, коли треба ловити пасивну рибу. Того самого окуня, того самого судака. От якщо він вже такий, знаєте, переляканий, переколотий, то не хоче брати на активну анімацію, то ось ця проводочка, 3 оберта, пауза, вона в наших умовах дуже добре спрацьовувала, вона неодноразово рятувала. Ну а якщо ви теж ловите відвідним повідцем, то напишіть обов'язково в коментарях, поділіться своїм досвідом, яка ж проводка є найрезультативнішою саме у вас. Атмосфера насправді, ну, просто казкова. Я вже окунь почав клювати, я вже забув про те, що холодно, про те, що сніг в лице сипе, вже все класно. Окунь ловиться, так що зараз я ще чайочку поп'ю, закушу це все. І з новими силами відправлюсь ловити далі. На нано поки що не вдається половити. Нема риби в березі, поки що не знайдено риби в березі. Всі клювання, які я отримую, ну вони не менше там 20 метрів, 25 метрів, ось так. А нано це все ж таки підножна ловля, така 5-10 метрів чи максимум 15. Ось я цим комплектом не докидаю до риби, тому працюю відвідним. Я, в принципі, передбачував це і, власне, тому і зібрав одразу на рибалку два комплекти. Один, щоб ловити здалека, ну і один, щоб ловити зблизька.
Іди сюди. Іди сюди. Здалека. Дуже здалека. Ну, не менше 30 метрів. 30-35 отак. Тобто далеко стоїть риба. Це, в принципі, доволі типово для холодної пори. Ну, стає холодно, і риба відходить від берега. Іди сюди. На викиді є травичка. Я її відчуваю час від часу. На деяких підривах я зачіпаю цю траву. Ну і от він виходить десь між травою і стоїть якраз. Ой, смугастий, розправив нам плавничка смугастий. Для ловлі на відвідний повідець сьогодні я от взяв вудочку, це є 72-й Black Swan в тесті до 6 грам з вклеєною вершинкою Hard Solid. І я дивився прогноз погоди, бачив, що буде сильний вітерець, який буде заважати, тому намотав тонку нитку 0,2 розмір по японській класифікації. Катушка тут стоїть Shimano Stella у 2500 розмірі, а сам відвідний повідець, самі оці повідки з флюра я зв'язав з 0,19 діаметру. О, нове місце і нова покльовка. Нове місце, нова рибка. Я в сторону глибини так закинув далеченько. Він десь там з'їв. Давай, давай, через траву, через траву його. О. Ще один. Дивіться, ну активно взяв приманку, активно взяв, добре з'їв. Активно взяв і добре з'їв. Друзі, кілька годинок порибалив. Сподіваюсь, в сьогоднішньому ролику зміг привідкрити для вас тему відвідного повідця, пояснити певні моменти, певні нюанси, те, як я ним ловлю, ну і, власне, показати, наскільки це може бути ефективно. З класичним джигом мені доводилось би кидати тут десь приблизно 3 грами, але 3 грами на глибину біля 1 метра – це доволі великий груз. В цілому відвідний повідок має ось таку свою велику відмінність, він дозволяє ловити здалека на малій глибині великою огрузкою, при тому малою приманкою, і це все працює. Головне, що це все працює. Сніг потрохи замітає, на вулиці така прохолода, а завтра буде ще холодніше, тож, як мінімум, я гадаю, на тиждень я закрив от сезон спінінга, тому що Далі сильні морози і половити, скоріше за все, не вийде. Але я сподіваюся, ось ця остання моя риболовля, вона вам сподобалась, мені вона точно сподобалась, тому попрошу вас підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, хто цього ще не зробив, і зустрінемося з вами вже у новому випуску. Па-па!